Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся рецептами страв, які приходять до будь-яких моментів життя. Будні, хрестин, весіль, дні народження, християнських та світських свят і просто веселих посиденьок з друзями. Наприклад, чому ж не посмакувати налисниками чи пиріжками, але до них обов'язково потрібно зробити добрячу начинку. Зараз я вам розповім, як приготувати універсальний варіант начинки з фаршу та печериців. Для її приготування треба взяти один кілограм свинячого, яловичого або змішаного фаршу, п'ятсот грамів печериців, дві нарізані цибулини і три натерті на дрібній терці морквини. Далі спеції: сіль, пекучий та чорний перець, копчена паприка і приправи до м'яса. Наливаємо на пательню дві столових ложки олії і смажимо нарізану цибулю до м'якості. Не забувайте її постійно помішувати. Після цього насипаємо дрібно натерту моркву. Продовжуємо смажити, знову ж таки до м'якості. Потім вкладаємо до овочів фарш і швидко розділяємо його на грудочки, поки він ще не підсмажився. Далі розмішуємо м'ясо з овочами до однорідності і смажимо на невеликому вогні, доки фарш не змінить колір. Перемішувати його треба часто, щоб не пригорів. Додаємо дві чайних ложки паприки, одну чайну ложку солі та перчим за смаком. Також не забуваємо про приправу до м'яса. Її потрібно не більше однієї чайної ложки. Смажимо ще одну хвилину і відставляємо вбік. Далі на іншій пательні з олією смажимо нарізані шматочки печериць. Коли вийде рідина, треба смажити доти, доки вона випарується, постійно помішуючи гриби. Додаємо пів чайної ложки солі. Отже, рідина повністю випарувалася, гриби готові. З'єднуємо фарш та смажені печериці. Ось така начинка у нас з вами вийшла. З чим тільки не печуть пиріжки та не варять вареники. Із капустою, сиром, із печінкою, із картоплею і навіть з горохом. Але цю начинку я недаром вважаю універсальною, адже вона смакує практично всім.
сімсот п'ятдесят грамів капусти, яку треба дрібно нарізати, дві цибулини і три морквини. Цибулю нарізаємо кубиками, а моркву натираємо. Цибулю не обов'язково дуже подрібнювати. Далі висипаємо її в миску. Моркву натираємо і теж відставляємо вбік. Зараз дійшла черга до капусти. Розрізаємо її на чотири частини та довільно подрібнюємо. Отже, овочі розкладені по мисках. А зараз беремо глибоку пательню, наливаємо дві столових ложки олії, додаємо тридцять грамів вершкового масла, розтоплюємо його, висипаємо нарізану цибулю, смажимо овоч при перемішуванні до м'якості. У процесі додаємо одну чайну ложку цукру. Це потрібно для карамелізації. Цибуля обсмажується до легкої золотистості. Додаємо у пательню моркву і теж смажимо до м'якості. Потім солимо та перчимо овочі. Додаємо чайну ложку сухого чеснику і продовжуємо тушити вже з капустою. На перший погляд здається, що її дуже багато, але цей овоч при тушкуванні зменшує об'єм майже втричі. Коли капуста трохи всядеться, перчимо та солимо її за смаком і перемішуємо. Трохи пізніше додаємо чайну ложку сухого чеснику, перемішуємо і тушкуємо овоч під закритою кришкою. Але це не означає, що треба так залишити надовго. Періодично обов'язково перемішуємо капусту з овочами, щоби не пригоріла. Зазвичай до цієї страви капуста тушкується дванадцять-п'ятнадцять хвилин до напівготовності. Капусту можна залишити і так, але я ще додаю півтори чайної ложки паприки. Добряче перемішую, через дві хвилини вимикаємо вогонь. Попередньо відварюємо п'ять яєць, очищаємо їх, нарізаємо кубиками і висипаємо до капусти. Все перемішуємо і начинка готова. А ось і головний інгредієнт – цибуля. Для начинки її потрібно сімсот п'ятдесят грамів. Також треба взяти триста-чотириста грамів плавленого сиру, чайну ложку цукру, двадцять грамів вершкового масла, пучок нарізаного кропу, пів чайної ложки сухого чеснику, чорний мелений перець, сіль за смаком. За бажанням можна взяти і пекучий перець. І також відварених чотири яйця. Далі подрібнюємо цибулю, але не забувайте обрізати кінчики, вони тут зайві.
Беремо пательню, у моєї двадцять вісім сантиметрів. Наливаємо рослинної олії дві столових ложки та кладемо шматок вершкового масла двадцять грамів. Розтоплюємо його, висипаємо цибулю і смажимо її до м'якості. Під час смаження додаємо одну чайну ложку цукру. Розмішуємо. Як тільки цибуля змінила свій колір, відразу солимо та перчимо її. Перемішуємо і досмажуємо до готовності. Але дивіться, щоб овоч не згорів. Взагалі зараз прозвучить інформація для починаючих господинь. Цибуля дуже несмачна, якщо її не досмажити або пересмажити. Отже, готову цибулю викладаємо у миску і додаємо у гарячий овоч плавлений сир. Все ретельно розмішуємо за допомогою лопатки. Якщо хочете, можна попередньо натерти сир на терці. Оскільки цибуля гаряча, сир швидко розтопляється, тому наша начинка швидко перетвориться у однорідну масу. Додаємо до миски по одному яйцю і кожного разу розмішуємо. Після цього всипаємо кріп, сухий часник, чорний мелений перець і трішки пекучого. Орієнтуйтесь на власний смак. Варені яйця з'єднуємо з зеленою цибулею, підсолюємо, перчимо і начинка готова. Для начинки нам потрібно один кілограм двісті п'ятдесят грам вершкового сиру, два яйця, двісті п'ятдесят грамів цукру, сто десять грамів кураги, сто десять грамів родзинок, триста грамів заморожених чорниців. Першочергово родзинки заливаємо окропом на п'ятнадцять хвилин, після чого просушуємо, а курагу нарізаємо шматочками. У вершковий сир вбиваємо два яйця, засипаємо двісті п'ятдесят грамів цукру і різану курагу та замочені родзинки. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Для приготування смачних пиріжків з начинкою перш за все потрібно взяти двісті грамів зеленої цибулі та нарізати її дрібненькими шматочками. Далі нам треба відварити п'ять курячих яєць і теж подрібнити їх. Окрім молодої цибулі та яєць, до начинки треба додати триста грамів розтопленого вершкового масла, а також сіль і перець для приправи. У мисці з'єднуємо зелену цибулю, розтоплене охолоджене вершкове масло, та варені яйця. Суміш перчим та солимо за смаком і гарно розмішуємо. Доброго дня, дорогі друзі та гості мого каналу, а також шановні підписники. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся найкращими перевіреними рецептами. Сьогодні хочу запропонувати грибну пісну начинку до вушків, пиріжків, налисників та рулетів. Отже, що нам потрібно для приготування грибної начинки? Спочатку треба налити у миску холодної води і взяти двісті грамів сушених білих грибів. Також можна і інших. Засипаємо їх у миску, гарно перемішуємо. Погляньте, якими гриби стали після ночі. Все зайве вийшло у воду, і вони наразі готові для приготовлення. Рідину потрібно зцідити за допомогою сита. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води і відразу висипаємо гриби. Варити їх потрібно п'ятнадцять хвилин після закипіння, адже продукт замочувався цілу ніч. Якщо зробити це всього на сорок хвилин, то час приготування збільшується до півгодини. Починаємо готувати начинку до вушок. У пательню наливаємо дві столових ложки оливкової олії або іншої, яка вам подобається, та висипаємо три нарізаних кубиками цибулини. Смажимо овоч до м'якості при перемішуванні, після чого висипаємо три терті морквини і теж смажимо, поки вони не стануть м'якими та не змінять колір. Після цього додаємо грибну масу, перемелену за допомогою блендера. Тут теж є варіанти. Можна гриби просто порізати або змолоти на м'ясорубці. Отже, овочі з грибами перемішуємо, чекаємо, поки випарується рідина, але довго смажити не потрібно, не більше двох хвилин. Після цього солимо, перчимо за смаком і знову перемішуємо. Треба посмажити ще одну хвилину і відставити пательню з вогню. Начинка повинна охолонути. Варто зазначити, що таке поєднання продуктів дуже гармонійне, корисне та смачне. Отже, вушка для борщу виходять просто неймовірними. Ось така страва вийшла по рецепту моєї любимої матусі. Це дійсно смачно, тому обов'язково порадуйте себе і свою сім'ю. А також не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Всім смачного та продуктивного дня!